Я ворона гонорова, маю дім у центрі Львова. А крім того, це не тайна. Я ворона надзвичайна. Видно, це і так прекрасно. Та скажу вам чітко, ясно, коротко, немов афіша. Я на світі найчорніша. Я живу в своєму домі, але ворони відомі, що гніздяться на деревах, піднімають завше рейвах. Як мене уздрять: "Вороно, повертайся в наше гроно. Пташечко, крилата квітко, бачимо тебе так рідко. Як ся маєш, де літаєш, чим ти пір'ячко вмиваєш, що воно таке сяйнисте, променисте й дуже чисте? Ти між нами найгарніша, ти між нами найчорніша". Насміхаються клятущі, звісно, дикуни із пущі, голодранці, скалозуби, селюків поріддя грубе. Я з погордою минаю їхні реготливі зграї. Не мені вони до пари, всі ті круки та почвари. Я блискуча, я єдина, чорна, чорна, мов ожина. Я розумна, я багата, серед міста в мене хата. Палац, мов хороми княжі, тобто комин повен сажі.